чотирнадцяте травня. Хто живе в твоєму серці? Сьогодні Аліса дізналася, що в Ісуса є помічник. Це Святий Дух. Я хочу його побачити, сказала Аліса. Це неможливо. Святий Дух живе в нашому серці і допомагає нам вірити в Ісуса. Він пояснює нам, якщо ми чогось не розуміємо. А ще Святий Дух нагадує нам, що потрібно помолитися Богу, якщо ми раптом забули про це. З його допомогою ми відчуваємо любов Ісуса до нас. А ти можеш помолитися не тільки до Ісуса, але й до Святого Духа? Скажи йому: дякую за те, що він живе в твоєму серці. Біблійний вірш. А надія не засупи, бо любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом, даним нам. Римлянам п'ять п'ять. Моя молитва. Дух Святий, тобі молюсь, слухати тебе я вчусь.